Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Ми вже приїхали з дому, сімнадцять дванадцять. Я вже переділася, іду з одних іменин на другі. Так, мої красулі. Ну, спочатку ви знаєте, що я вам показую верхню цибулиночку. Легкий-легкий макіяжик. А що макіяжик? Рісничок немає. Трошки накрасила стрілочки, накрасила реснички безцвітною блеском, накрасила губочки, румянчики, волосики заклала. Ви знаєте, що я вже світленька. До речі, знаєте, моя мама що сказала? Тобі неплохо, але тобі в чорному саме лучше. Кажу: мамулечка, ну я не тільки хочу ходити в чорному, трошки і в біленькому. Ну я ж то риженький цеплять, то я ж должна в тебе бути різна. Ти ж завжди мені казав, що ти в мене гарненька, обаятельна. От і, мамулечка, я приїхала трошки з білим волоськом, ну тут теж чорненьке є. Воно в мене як амбре. Походю так, потім вцеплю чорний. Мамі дуже мені нравиться чорний і короткий. Так що, мамулечка, в следующий раз вцеплю. І ще мамі в'ющий длинный нравиться. Мамуль, або той, або той обов'язково вцеплю. Так, напишіть вам, як моя верхня цибулинка. Ідемо до нижньої. Так, мої дівчатка, ви знаєте, що у нас Світуля Ланкоті, у неї не тільки обалденно класні костюмчики, у неї ще обаятельні, очаровательні платічки. Ви пам'ятаєте, це дуже-дуже красиве плаття, воно йде внизу з такою пряма ткань, в ньому йде, і зверху йде отака е, фатінова, я буду казати, накидочка. Воно дуже красиве. Ви знаєте, камера не передає того, що я вам хочу передати. Чорне з білим сочетання, це, дівчатки, як у мене зараз волосики, у мене ж теж форма амбре. Я дуже люблю. Ви знаєте, це чорне-біле, це завжди йде класика. Дівулечки, ну ви знаєте, що я зараз на ярке перейшла, але хочеться мені таке, що, знаєте, вдіти строгеньке. Ну, воно мені дуже подобається, і я думаю, що ж ти, Світулечка, сьогодні одінеш? Думаю так, штанішки, білу блузку. Думаю, Світ, ну ти завжди вдіваєш штанішки, білу блузку, одінь платічко, ти ж дівчинка. Дівчаточки, ну як вам це платічко? Воно дуже класне. Воно йде прямий пошив у ньому. Ви знаєте, камера не передає тої красоти, яку я вам хочу передати. Ну воно дуже класне, дівчатка. Бачите, на ньому йде отакий фатінчик, і воно йде рівнесеньке, ну просто гарнесеньке. Понімаєте? Хорошенькі. Верхню цибулинку ви напишете, нижню теж. В ньому йде такий воротничок, білий верх, тут йде в нас прямо, бачите, так прямо. І від йде такий пошивчик. Пошив іде такий, ой, щось біленька ниточка, як трапеція в ньому йде. Ну воно свободненьке, дівчатка. Звісно, це я взяла <laughs> самий маленький розмір, і воно трошки на мені може бути свободно. Але я люблю, щоб воно було свободне. Ви знаєте, що, дівчатка, я вам хочу сказати, я одіваю все. Що притальоне, що облягаюче, що широке, що, що коротке, що три четверті. Саме головне, щоб нам було удобно. Понятно, що я як ота невеста буду отакою йти, тому що воно таке длинне, прямо длинне в пол. Дівчатка, у Світулі дуже великий вибір. У неї ще, до речі, є таке чорне з білим, але воно на мене трошки величеньке, воно теж дуже класне. Ви розумієте, що, дівчатка, все одно хоч одне платічко у нас должно бути в шкафу, тому що я розумію, що, знаєте, штанішки вділа, рубашечку вділа і вибігла. Мої красулі, ну нам хочеться йти і платічко, хоч платічко, тому що ми дівчатки з вами, розумієте? Неважливо, скільки нам років. Ми дівочки.
Короче, все, цибулинка моя готова. Я оділа таку коротеньку шубочку, щоб мені трошки було легше. Напишіть, як вам Світулечкина цибулиночка, дівчатка. Хотіла вдіти длинну, думаю, та ні, длинну ні, Світуля, ти закриєш плаття, воно длінше, давай одівай коротесеньку. Так що вся цибулиночка сьогодні в мене от нашої Світулечки Ланкоті. Дівчатка, дуже великий вибір шуб, полушубків, плаття, які хочете. Дівчатка, саме головне, що на мені це самий маленький розмір і воно на мені свободне. Дівулечки, не думайте, що якщо ми з вами трошки пишечки, то на нас немає красивого плаття. То, що ви на нього подивилися, воно висить, це одне. То, що ви його на себе оділи, це геть друге. Воно може висіти, от, допустимо, на це, да? Ну, висить та висить, думаю, ну поміряй, Світуль. Ну що, поміряла, і воно шикарне. Воно просто красиве, дівчатка. Цей фатін, хай він буде триста раз не в моді, а мені подобається. Ви знаєте, я завжди кажу, мода, вона є, була і буде. А класика і то, що вам подобається, нікуди не уйде. Чули, красуні мої? Чули? Е, Так, мої красуні, я вже буду виходити і хочу сказати, ви знаєте, дівулечки, це дійсно так, ми багато в чомусь комплексуємо. От я, напевно, це, напевно, після сорока шести років я стала вообще без комплексу, дівчатка. Е, Я хочу вам одне сказати, дивіться, чи ми плотненькі, чи ми худенькі. Допустим, повненька думає, мені в тому буде некрасиво, худенька думає, мені в тому буде некрасиво. Дивіться, в усьому буде красиво. Саме головне, що ви його коли оділи, ви дивитесь на себе, думаєте, боже, я ж очаровашка. Понятно, що десь ви йдете і такі, знаєте, як я вам вигляжу, вам тако скажуть. Ну, таке сім-вісім ближе до трьох. Якщо вам так сказали, ви превосходна. А якщо вам сказали, ну воно тобі не дуже йде, воно тебе обтянуло. Якщо вам це сказали, дівчатка, значить ви просто очаровашка. Ви такі стали, знаєте, грудь вперед. І пішли, думаєте, хай буду я некрасива, хай буду я не як. Зато я знаю, що я сама обаятельна, очаровательна, привлекательна. Чи то повненька я, чи то худенька, чи то я середенька. Ви мене чули? Чули. Всім гарного вечора. Так, дівчатка, вже на дворі трошки наче більше будемо виду, хоч би, господи, я на каблуках, хоч би ще не впасти. Так, ще раз показую вам свою обалденну красиву цибулинку. Воно хоч і смеркає, воно на дворі все одно трошки буде лучше. Дівчаточки, значить, дивіться, вся сукня в мене від Світулечки, дівулі. Ще раз хочу вам сказати, красотулечки мої, щоб ми з вами не вділи, щоб ми собі не зробили на ці очаровательні головки, чи то ви чорні, чи то ви білі. Дівчатка, ще раз вам кажу, багато, от мені пишуть, як мені рішиться постригти чолку. Хочете, скажу, як, дивіться, завтра йдете на роботу, да? Прийшли ви на роботу, посиділи на роботу, йдете з роботи, написано перукарня, заходьте, говорите, як ви думаєте, я хочу постригти чолочку. Вам говорять, давайте, яку ви хочете? Длинну, коротку, наискосок. Ви говорите, ну давайте зробимо таку рвану. Ну давай зробимо рвану. Боже, ви її зробили, говорите, боже, чого я її не робила раніше? Дівчатка, е, хай даже цей волос упаде, зараз є хороші парики. Якщо що, зараз є е, пересадка волос, зараз є і наращування всього. Мені кажеться, зараз можна зробити абсолютно все. А саме головне, щоб вам подобалося. Всім гарного вечора.